Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто і біло, і тепла чогось нема. Це прийшла до нас. Так, до нас завітала зима. А чи знаєте ви зимові казки? Перевіримо. Любі дітки, коли йшла, по дорозі це знайшла. Це хатинка невеличка. Ми у казці рукавичка.
Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка Жучка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Улізла в ту рукавичку та й каже. Тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й плигає. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка скряботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка. Пусти мене. Іди. От їх уже двоє. Коли біжить зайчик. Прибіг до рукавички та й питає. А хто хто в цій рукавичці? Мишка скряботушка. Жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди. От їх уже троє.
Назвіть тих, хто прийшов до рукавички після зайчика. В якій казці лисичка вигнала зайчика зі своєї хатки? Це казка «Зайчикова хатка».
Жили собі лисиця та заєць. У зайчика була хатка луб'яна, а у лисички крижана. От прийшла весна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть, як стояла. От лисичка й каже до зайчика: "Пусти мене, зайчику, у свою хатку переночувати". Пожалів зайчик та й пустив її. А вона взяла та й вигнала зайчика.
Хто з цих героїв вигнав лисичку з зайчикової хатки? В якій казці лисичка вчила вовка ловити рибку? Це казка «Лисичка-сестричка та вовчик-братик».
Жили собі дід і баба. Дід каже бабі: "Ти, бабо, печи пироги, а я запряжу сани і поїду по рибу". Наловив риби і везе додому повні сани. От їде він і бачить, лисичка скрутилася калачиком і лежить на дорозі. Дід сліз із саней, підійшов до лисички, а вона не ворухнеться. Лежить собі, як мертва. "От буде подарунок дружині", сказав дід. Узяв лисичку і поклав на сани, а сам сів попереду. А лисичка вибрала слушну хвилину і стала викидати потихеньку із саней усе по рибинці та по рибинці, все по рибинці та по рибинці.
Повикидала всю рибу і сама втекла.
Чи пам'ятаєте ви, які слова казала лисичка у цей час? Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. В якій казці домашні тварини та птахи вирушили в ліс? Це казка «Зимівля звірів».
В одного ледачого й злого хазяїна був віл. Роботящий був віл, багато роботи всякої робив, а вола за це все в холодній повітці держали, харчі погані давали йому. Подумав віл. Покину я хазяїна, піду світ за очі, гірше не буде. І покинув він хазяїна. Йде віл, іде, а назустріч йому баран. Куди, баране, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зо мною, веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм свиня бреде, рохкає. Куди, клаповуха, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак з боку набік перевалюється, сам до себе говорить. Куди, гусаче, йдеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує гусак. Ну ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Йдуть вони йдуть, а назустріч їм півник-співунець, червоний гребенець. Поважно так ступає, кукуріку своє виспівує. Куди, півнику, йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує півник-співунець. Ходімо з нами, веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі. Вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає. Віл і каже. Давайте, друзі, хату шукати. Мені тая хата не потрібна, в мене кожух теплий, баран каже. А я мороза не боюся, свиня каже. Я в землю зариюся.
А нас пух буде гріти, кажуть гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, блукав у лісі, аж раптом дивиться. Стоїть в гущавині хатина, а в ній ще й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи, у теплі, у добрі, їжа волові смачна й хатина тепла. А то раз вранці на світанку чує віл, хтось стукає. Дивиться, а коло дверей стоїть баран. Змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти казав, що в тебе кожух теплий, не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не поможеться тобі, змерзнеш тоді. Подумав віл, подумав, та й пустив барана. А пізніше трохи й свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся, та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом усі шули твоєї хати підрию, а жити тоді в хатині ясно не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатину, пустив віл і свиню. Минуло небагато часу, плентаються до вола, мов ті старці гусак з півнем. Пусти, братику, погрітися. Не пущу вас, пух гріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох у стінах твоєї хатини повищупую. А я, каже півень, усю стелю на горищі згребу ногами. Не жити тобі в хатині. Змерзнеш. Що його робити волові, пустив він до хатини й гусака з півнем. Стали тоді жити вони усі вкупі.
Назвіть головних героїв цієї казки. Зліпили зі снігу, як доньку полюбили. Що це за казка? Це казка Снігуронька.
Чого тільки на світі не буває, про що тільки й казка не розповідає. От жили чоловік і жінка. Мали вони всього вдосталь, а дітей не було. Дуже вони сумували та журилися. Якось узимку випало снігу білого по коліно. Сусідські дітлахи на вулицю висипали, на санчатах з гір спускаються. Сніжки граються. Подивився на них чоловік у віконечко та й каже дружині: «Чого, мила, зажурилася? Ходімо й ми доньку із снігу зліпимо». Ходімо.
Пішли вони у город і почали снігову доньку ліпити. Зліпили доньку, замість очей їй дві голубі намистинки вставили, з червоної стрічечки ротик. Така гарна вийшла донька, Снігуронька. Дивляться на неї чоловік та жінка, милуються. А в Снігуроньки ротик усміхається, волосячко завивається. Ворухнула Снігуронька ніжками, ручками. З місця зрушила та й пішла по городу до хати. Батьки так і скам'яніли. Ой, та це ж у нас і справді донечка жива, Снігуронька дорога. І до хати кинулись. Що вже радощів було? Росте Снігуронька не днями, годинами. Та щодень то кращою стає. Батьки нею не налюбуються.
Розкажіть, малята, а що не подобалося Снігуроньці? Молодці, малята, ви добре знаєте зимові казки. До побачення!